Ви з ним домовлялись на сьогодні про зустріч?
Да, ще й при вас в п'ятницю, якщо я не помиляюсь. Я йому казав, що в понеділок на відео я його наберу.
На жаль, не піднімає трубку від мене.
Добре, а керівник Володимир Володимирович? Начальник слідства.
Зараз запитаюся, чи зможе він вас сьогодні прийняти.
Зможе, я рік чекав. Тепер вже ви будете робити те, що я кажу.
Я розумію, але в нього є графік прийому. Чи зможе він вас прийняти поза графіком, я запитаюсь.
Ну, в мене немає графіку прийому, я вам ще раз наголошую. Рік ваш слідчий закрив справу і не повідомив сторін. Прокурор скасував цю ганьбу, тому тепер будуть виходити всі.
На жаль, Володимир Володимирович збив мій виклик.
Добре, хорошо. Хто там у вас тоді? Начальника давайте. Начальник РУПа, хто в нас? Скажіть, що прийшли журналісти.
Ти можеш вийти? Прийшов пан Шавлюк, хоче поспілкуватися з Яцюком, Яцюк не бере трубку. Він після чергування, вони домовлялись про зустріч. Да. Угу. Да. Я хочу поспілкуватися з кимось з його керівництва.
Не поспілкуватися, передати офіційні документи.
Передати офіційні документи.
Щоб вони далі слідство не затягували.
Підійдеш? То його тебе чекати? Хорошо. Може під'їхати заступник керівника відділу, де працює Яцюк, лише попросив вас трошки зачекати.
Трошки це скільки, можна уточнити?
Він каже, що їде зараз з військово-лікарської комісії, попросив зачекати. У Володимира Володимировича наразі нарада, відписався.
Добре, дякую. Я вам під запис надам документи, щоб не було потім.
Дивіться, давайте без запису, давайте я зараз розпишуся, що я отримав.
Ні, його треба знайти.
Що нам те?
Документ.
А вам знайти чи ні?
Вам.
Не понял, не зрозумів.
Вам треба документ знайти.
Зараз піду ручку візьму.
Беріть ручку. Будемо документи. Це ж ваші підлеглі.
Так, давайте, що?
Потрібно? Перше питання.
Потрібно, вони не можуть знайти в кримінальному провадженні свідоцтво ЗМІ. Свідоцтво ЗМІ. Ми зараз з вами його знайдемо разом.
Дивіться, в мене зараз дійсно.
Прямо зараз. Я розумію, що у вас зараз, але я рік чекав ваших підлеглих, тому вже вибачайте.
Ні. Так, що потрібно, давайте записую.
Вони не можуть знайти, згідно постанови, яку виніс Харчук, зараз новий слідчий Яцюк, не можуть бідненькі знайти за рік свідоцтво ЗМІ.
Угу. Є, так.
Свідоцтво ЗМІ, воно публічне.
Я записав, так.
Відкриваємо Телеграм.
Я дивіться, я відкрию, запишу, що потрібно зробити. Якщо у вас є якісь клопотання, я вам надам відповідь.
Да, давайте зайдіть, відкриваємо Телеграм. Так, відкриваємо Телеграм офіційно.
Дивіться, я зараз не буду відкривати, я зараз запишу, що потрібно зробити. Завтра буде слідчий, давайте домовимося на годину. Слідчий прийде, ви з ним поспілкуєтесь.
На котру годину?
На котру? Давайте на 11 годину домовимося.
Ми з ним в п'ятницю спілкувалися, він перелякався, бідний, і в понеділок не вийшов на роботу.
Ну, дивіться, не знаю, чи перелякався, на 11 годину завтра слідчий Яцюк буде вас очікувати.
Це ж було вже.
На котру годину?
На 11.
На 11. Домовились, я прийду. Значить, свідоцтво ЗМІ знаходиться в Телеграмі, в тому числі, і на Ютубі офіційно, да.
Телеграм, так?
Телеграм, канал Медіакор в закріплених повідомленнях. Там їх всього 3. Це навіть діти можуть знайти, а слідчі за рік не знайшли.
Також. Записав.
Також свідоцтво ЗМІ реєструється виключно Міністерством юстиції України.
Угу, так.
Так і запишіть. Тому запит подається не в сільську раду, не в село Голопиздинці, не в село Куріловка, а подається безпосередньо до Міністерства юстиції.
Угу. На меню. Так, записав.
А ваш слідчий попередник, ваш підлеглий, подавав в сільську раду, чи є таке ЗМІ.
Угу. Угу.
Їбанько, блядь.
Грубо кажучи, в сільську раду. Він звернувся до спілки журналістів.
Угу.
До чого спілка журналістів до окремого телеканалу?
Дивіться, я записав. Так, дивіться, на свідоцтво ЗМІ.
Записали. Чудово.
Слідчий суд давайте на 11 годину.
На 11 годину.
Так, є.
Так, там всі є матеріали на підозру.
Угу. Да, завтра дивіться, завтра поспілкуйтеся з слідчим, переглянете матеріали.
Так точно.
Якщо що, якщо будуть підстави вважати, звернемося з підозрою, зробимо проект підозри в прокуратуру.
Там нема, там не ви, знову таки, ви, напевне, не дивилися справу. Особа, яку я підозрюю в вчиненні кримінального правопорушення, визнала свою вину повністю.
Угу. Угу.
Єдине, в чому була загвоздка, як написав слідчий, що він бідненький не виявив, що я журналіст. Разом з тим вони не зробили протоколу огляду самого відео, де я 7 раз, до речі, через них змусив вас 7 раз вставати і пред'являти і казати, що ви поліцейський.
Записую, да.
Дивіться, я записав огляд відео, так.
Протокол огляду раз, свідоцтво ЗМІ 2, цього достатньо для підозри по всім матеріалам кримінального провадження.
Угу. І слідчий Шевчук буде очікувати вас, буде нас 2 години.
Я був також в прокуратурі, прокурор також вбачає, як він і написав у постанові, там чистої води, кримінал, а саме погроза вбивством, а можливо й готування вбивства журналіста.
Угу. Ну, записав так.
Це все, я вам дуже дякую, щоб просто потім у нас не було з вами ніяких конфліктів, ми все фільмуємо, щоб і ви, і ми були захищені.
Так, нема за що. Добре.
Я вам також дуже дякую, що приділили час.
Все. Все добре.
Дякую вам.
Так, домовились.
Да, я розпишуся, дякую. Да, до побачення.
Розпишітесь, будь ласка, добре? Все добре, до побачення.
Да здравствует наш суд! Самый гуманный суд в мире! А?